Ситуація у відомстві, яке очолив Анатолій Петренко, не з простих. Проблем назбиралося чимало, і вирішувати їх доведеться зі скрипом. Надто великого розмаху набула корупція на всіх рівнях.
Практично весь олігархічний блок представлений в Верховній Раді і лобіює закони, які потрібні їм для ведення власного бізнесу. І ця ситуація створювалась на протязі декількох років, і її треба міняти. Тому є там, все заховано зверху там, а виконавці, на жаль, виконуючи ці вказівки, виконуючи ці позиції, є якби заложниками цієї системи.
Державна казна пуста, тому основним завданням податківців залишається пошук джерел її наповнення. Зробити це можна, вирішивши ряд найбільших проблем. Однією з найболючіших проблем традиційно залишається справляння ПДВ. Але цього року ситуація з цим податком взагалі стала абсурдною. Заявлено до відшкодування 1,5 мільярди гривень, тоді як до бюджету ПДВ за рік зібрали 1 мільярд 300 мільйонів.
Дехто зробив із ПДВ бізнес. Бізнес, який стосується таких питань. Ідуть операції, обсяги робіт, яких не виконували, нараховуються на них податки, нараховується ПДВ, і псевдоекспортні, і псевдоімпортні операції кажуть, а тепер дай ПДВ. Тобто гроші йдуть із бюджету.
У ДПА вже мають план дій, щоб зробити з ПДВ не корумпований механізм, а звичайний податок. Для цього відшкодування ПДВ здійснюватиметься в автоматичному режимі. Почати ж слід з ліквідації фіктивних заявок.
Нам треба розчиститися до 1 липня. Подивитися, <clears throat> кому дійсно треба повертати ПДВ, кого дійсно треба перевірити і розчистити ці питання, чи є претенденти, чи ні. Потім, після цього, їм буде запропоновано, хто дійсно має обсяги, хто дійсно має те, що завіз обладнання і буде в перспективі справним платником, їм будуть видані облігації з питань ПДВ, тобто відсрочка.
Потужним джерелом надходження коштів може стати ініційована обласною ДПА сплата великими підприємствами, що розташовані на Київщині, податків до бюджету області. Нині 195 таких підприємств оподатковуються за місцем реєстрації в Києві. Чимало проблем мають податківці з податком на прибуток. Спритні підприємці і тут знайшли спосіб обдурити державу.
Великі фірми Наганяють витрати великі суми. І тим самим збільшують витратну частину. І з'їдають прибуткову частину. І у нас в основному ідуть фірми, які платять менше 1% до державного бюджету. Ну не бува так ні в одній країні з розвитими системами і цього. Нема таких нагрузок на прибуток.
Навіть якщо підтягти основних платників хоча б до 1%, державна казна відразу поповниться на 24 мільйони гривень. А без урахування фіктивних витрат і того більше. Проблемою залишається виплата зарплат у конвертах. Масштаби її вражають.
Мінімум 40% зарплати ховається в ці конверти. А це значить, що прибутковий податок з громадян не йде на соціальні потреби.
Перегляду потребує також єдиний податок, адже він дозволяє фірмам з мільярдним прибутком платити державі копійки. Тож податківці чекають на зміни в законодавстві. У Верховній Раді вже зареєстровано 7 законопроєктів, що допоможуть зробити збирання податків прозорим і ефективним.
Якщо не буде бюджету, якщо не буде надходжень, то нема і держави. Це замах на державу. І від цього треба відступити. Багато раз і політики, і інші люди декларували ці підходи. Не хочу сказати, що і зараз все буде гаразд. Але те, який курс взяв президент, який курс веде прем'єр, і ті можливості, які нам дають, це буде велика можливість.
Нині перед ДПА поставлено завдання забезпечити 133% від минулорічних надходжень. Але Анатолій Петренко обіцяє, виконання плану не ляже тягарем на плечі сумлінних платників податків.
Тиску на платників сумлінних не буде. Не буде. Буде тільки на тих, хто ховається в тіні, хто займається непотрібними ділами, і на цих буде тиск, і є що тиснути. Тиснути треба, виходити із цих участі в цих корупційних схемах.
Нове керівництво обіцяє, буде зроблено все, щоб податківці і платники податків перестали бути по різні сторони барикад. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард», Київ.